дві тисячі вісімнадцятий рік наблизився до завершення. Залишив по собі він багато спогадів. А Т М Володимир нагадає вам про найголовніші події року у Володимирі-Волинському. Загалом у планах до кінця року побудувати ще вісім-дев'ять місцевих доріг. Ведуться роботи по проекту співфінансування, так і з місцевого бюджету на об'єкти виділяється п'ятдесят відсотків коштів, а це майже сім мільйонів гривень.
Одразу ж після зимових канікул в перший день навчання учні загальноосвітньої школи номер п'ять імені Анатолія Кореневського змогли спробувати відновлений басейн, який став приємним подарунком перед Новим роком. На сьогоднішній день щоденно в плавальному басейні проводиться сім уроків, і всі учні школи мають змогу на безоплатній основі відвідувати басейн. З дев'ятого січня дві тисячі вісімнадцятого року Володимир-Волинський міськрайонний центр зайнятості розпочав свою роботу у новому приміщенні по вулиці Коперника, п'ять.
Ви знаєте, ми довго чекали цього моменту, тому що все-таки це тягнулося не рік і не два, і ми активно брали участь у відкритті приміщення. Ми займалися повністю і інформаційним наповненням центру зайнятості, і планували, де який буде відділ розташований. Тому що все-таки, коли ти працюєш в комфортних умовах, тобі хочеться більше віддаватися роботі. І комфорт, звичайно, це одна із складових успішної роботи, на мою думку.
Перший ешелон військовослужбовців зенітно-ракетного полку зустрічали зранку двадцять шостого квітня на Володимир-Волинському залізничному вокзалі. Слова вітань для хлопців, котрі повернулися зі Сходу, де перебували близько півроку, звучали від міського голови Петра Саганюка, військових побратимів, друзів та рідних.
ЦНАПі можна буде виготовити закордонні документи та ай ді-картки. Для цього було створене спеціальне робоче місце для фахівця і закуплене необхідне обладнання. Про це повідомляє керівник місцевого ЦНАПу Алла Троць. Прогнозується, що за годину, якщо працюватиме система, працівник зможе прийняти до чотирьох охочих виготовити документи. До речі, таких уже є чимало. Проте слід пам'ятати, що тут у ЦНАПі, як і у міграційній службі, планують ввести електронну чергу. Сьогодні ж послуга проходить тестовий режим.
Надіємося, що ми повноцінно запрацюємо з першого лютого. тридцять першого ми чекаємо гостей для того, щоб офіційно оголосити про прийом документів, і перше лютого стане таким відправним, відправною точкою в наданні послуг по виготовленню паспорта, по прийому документів.
Знаю, що батьки також довго, довгий час тривалий пояснювали владі і розказували, що це необхідність і це потрібно, але вже сам той процес, на якому, ну, який я застала, то це вже все досить швидко, тому що в серпні ми зареєстрували реабілітаційний центр, потім ми пере-, перереєстрували його на інклюзивно-ресурсний центр. Ну, практично весь цей процес нас зайняв півроку. От з серпня по лютий місяць. двадцять другого лютого ми зареєстрували інклюзивно-ресурсний центр. Провели конкурс на спеціалістів, взяли на даний час поки четверо спеціалістів і будемо працювати.
Дійсно, вже другий рік ми займаємося закупівлею спецтехніки для нашого комунального підприємства, для наших комунальних підприємств, в тому числі і комунального підприємства «Полігон». Вже не перший день стоїть питання про поновлення парку сміттєвозів. На сьогоднішній день в місті є чотири сміттєвози, вже фактично декілька років не закупляли нового сміттєвоза. І е, в цьому році за кошти міського бюджету був за результатами тендерних процедур ми закупили нового сміттєвоза. Сміттєвоз виграв в системі «Прозоро» марки МАЗ.
двадцятого листопада разом з першим заступником міського голови Ярославом Матвійчуком завітала на міське сміттєзвалище. Тут неподалік карти, яка використовується зараз, розпочали роботи з облаштування нової карти. Із міського бюджету на об'єкт виділено п'ятсот тисяч гривень. Кошти на співфінансування вдалося залучити із інших бюджетів. Завдяки підтримці народного депутата Ігоря Гузя із державного бюджету було залучено п'ять мільйонів гривень на цей етап робіт.
Один з таких складних об'єктів, які реалізовуються сьогодні в нашому місті, це е, очистка е, річки Риловиця і покращення гідрологічного стану е, річки Риловиця. Фактично вже е, як річки ми її не бачили, це зарослі. Е, Сьогодні другий день робіт, ви бачите, вже починає формуватися русло самої річки. І будемо надіятися, що перший етап робіт, який буде реалізований в цьому році, дасть можливість сформувати русло річки.
В період літніх канікул проводяться ремонтні роботи в навчальних закладах міста. Окрім внутрішніх робіт, проводиться також впорядкування пришкільних територій. І, зокрема, учні гімназії імені Олександра Цинкаловського та загальноосвітньої школи номер три ліцей з нового навчального року будуть займатися спортом на нових сучасних шкільних спортивних комплексах. двадцять третього травня у Володимир-Волинському територіальному медичному об'єднанні представили для огляду новостворений сучасний кабінет ел еф ка. Створити такий кабінет вдалося завдяки виграному проекту у рамках громадського бюджету участі. Вартувало створення та оснащення кабінету більше двохсот тисяч гривень. За словами головного лікаря Олександра Клачука, втілити проект у життя вдалося під умілим керівництвом Олександра Васильчука.
Нам приємно, що громадські жителі громади звернули на нас увагу, що була гарна підтримка.
Велопробіг у вишиванках відбувся у рамках святкування Дня міста і цьогоріч. Участь у ньому взяло більше півтора ста людей. Стартувала та фінішувала колона велосипедистів на площі Героїв міста.
Під час проведення третього гастрономічного фестивалю «Смаковиця по-володимирськи» на різноманітних локаціях організаторами було встановлено ємності для збору благодійних коштів. Окрім того, частину грошей було отримано на господарському аукціоні. Завчасно було зазначено, що всі зібрані кошти підуть на підтримку матеріально-технічної бази інклюзивно-ресурсного центру «Жовта парасоля». дванадцятого жовтня Володимир-Волинська міська рада підписала меморандум про взаємодію із дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ у рамках глобальної програми «Громада дружня до дітей та молоді».
На пам'ятці археології національного значення городища Вали у Володимирі-Волинському розпочали проводити археологічне дослідження. Розкопки розпочали біля місця, де згідно раніше виготовленого проекту має розміщуватися в'їзна брама. Розпочалися роботи дев'ятого листопада. Підсумки дводенного заходу вісімнадцятого року підбив фестиваль «Княжий». Їх опублікували на сторінці фестивалю у мережі Фейсбук. Так організатори подякували усім, хто прийшов на фестиваль і цим підтримав українських виконавців, реконструкторів, творчих людей і усіх, хто був задіяний у насиченій програмі дводенного заходу. Як виявилося, фестиваль цьогоріч відвідало вісім тисяч п'ятсот людей. Ця цифра на півтисячі менша, ніж минулоріч. Дещо хотіла зіпсувати організаторам дощова погода червня, але будемо рахувати, що їй цього не вдалося, розповідають організатори у пості.
На пункті пропуску Устилуг триває акція протесту. Перед в'їздом у місто частково блокували рух зранку двадцять шостого листопада. Перед населеним пунктом Устилуг частково заблокували дорогу близько дванадцятої години. Люди безперервно ходять по пішохідному переходу. Так повідомляли у суботу євробляхарі, які не встигнуть в'їхати в Україну до нуль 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 години двадцять п'ятого листопада, змушені будуть сплатити митні платежі або грошову заставу.
четвертого грудня відбувся фінал конкурсу «Бізнес-ініціатива серед молоді», який реалізовується вперше у нашому місті виконавчим комітетом Володимир-Волинської міської ради та фондом підтримки підприємництва «Бізнес-центр». Його метою є популяризація ідей підприємництва в молодіжному середовищі. Тож перше місце зайняли учні дев'ятого класу гімназії імені Олександра Цинкаловського Антон Міщинський, Артем Онисько, Віктор Філюк. Учасники цієї команди презентували декоративні магніти із частинкою історії рідного міста, виготовлені з берести. Команда отримала грошову винагороду, солодкі подарунки та сувенірну продукцію.